Раїну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди, любіть Україну, усній на ягу, вишневу свою країну. Красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну, між братніх народів, мов садом рясним, сіяй вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі. У квітці, в дашині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі. Т'ячі змість в дівочих очах і в стягі в багряному шурі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпуравих. В грому канонад, що розвіяли в прах чужинці в зелених мундирах. Бахне, так, що в тюмі пробивали нам шлях до весени світлих і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любиць не захоче тебе. Труді у коханні в бою, як пісню, що зорею, всім серцем любіть Україну свою і вічні, ми будемо з нею.